Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі, де ми завжди намагаємось показувати вам найцікавіші прилади та інструменти. Сьогодні у нас огляд двох чудових новинок від компанії UNI-T – калібраторів UT715 та UT725. Це потужні багатофункціональні прилади для калібрування процесів, які стануть незамінними помічниками для інженерів та техніків. UT715 призначений передусім для калібрування контурних сигналів, а UT725 має додатково можливості з температурою та іншими параметрами. Поговоримо про те, що вони вміють та чому компанія UNI-T продовжує нас вражати. Спершу про UT715. Це багатофункціональний калібратор петель процесу від UNI-T, призначений для вимірювання та генерації сигналів з точністю до 0,02%. Давайте детально розберемо про його можливості. Вимірювальний діапазон для постійної напруги охоплює від мінус 10 мВ до 110 мВ із похибкою плюс-мінус 0,02% та від 0 до 30 В із похибкою також плюс-мінус 0,02%. Ідеально для перевірки слабких сигналів і стандартних напруг у промислових системах. Струм вимірюється в діапазоні від 0 до 24 мА, похибкою плюс-мінус 0,02%, що дозволяє точно калібрувати міліамперні контури. Прилад підтримує частоту до 100 кГц з похибкою плюс-мінус 0,01%, а функція перевірки цілісності кола активує біпер при опорі менше 250 Ом, що зручно для швидкої діагностики з'єднань. Ці характеристики роблять UT715 незамінним для електриків і автоматизаторів, які працюють із петлями 4-20 мА. Функціонал UT715 також містить автоматичний кроковий вивід для плавної зміни сигналів і тест лінійності. Це корисно для імітації реальних умов роботи давачів і перевірки їхньої реакції. Відсотковий режим дозволяє швидко встановити від 0 до 100% від діапазону з кроком в 25%, що прискорює налаштування передавачів. Живлення петлі 24 вольт із можливістю одночасного вимірювання струму спрощує тестування активних пристроїв без додаткових джерел. USB-інтерфейс забезпечує передачу даних на ПК, а регульоване підсвічування та автовимкнення економлять енергію в польових умовах. Такі функції особливо цінні на виробництвах, де потрібна швидка адаптація до різних завдань і збереження точності в довгостроковій перспективі. Далі про джерело сигналів UT715. Вивід постійної напруги доступний в діапазонах 100 мВ із похибкою плюс-мінус 0,02%, 1000 мВ також із похибкою плюс-мінус 0,02%, і 10 вольт із похибкою також плюс-мінус 0,02%, що дозволяє імітувати сигнали для калібрування приладів. Струм генерується до 24 мА або 20 мА в режимі 20 кГц із похибкою плюс-мінус 0,01%, а імпульси до 10 кГц із похибкою плюс-мінус 1 імпульс. І це знадобиться вам для перевірки лічильників або реле. Робоча напруга від мінус 10 градусів до плюс 55 градусів за Цельсієм і вага 650 грам разом із акумуляторами 2А роблять прилад портативним і оптимальним для польових умов. Також присутній внутрішній вбудований датчик температури. Ці параметри забезпечують гнучкість у калібруванні та ремонті промислового обладнання. Тепер перейдемо до UT725. Це багатофункціональний калібратор процесів від UNI-T, який має розширені можливості порівняно з UT715 завдяки підтримці температури та інших параметрів. Точність також досягає 0,02%, що робить його надійним для складних задач. Вимірювальний діапазон для постійної напруги охоплює від 50 мВ до 500 мВ із похибкою плюс-мінус 0,02% та до 50 В із похибкою також плюс-мінус 0,02%. Це дозволяє працювати з широким спектром сигналів від мікровольтів до високих напруг у промислових системах. Струм вимірюється до 20 мА похибкою плюс-мінус 0,02%, опір до 5000 Ом із похибкою плюс-мінус 0,05%, а частота сягає 100 кГц із похибкою плюс-мінус 0,01%. Підтримка різних типів термопар, які ви зараз бачите на екрані, та резистивних термодавачів додає гнучкості для температурних вимірювань, де похибка залежить від типу давача, але зазвичай не перевищує 0,1 градуса Цельсія. Ці характеристики ідеально підходять для калібрування давачів температури та тиску на підприємствах. Функціонал UT725 вражає своєю універсальністю. Одночасне вимірювання та генерація сигналів в реальному часі економить час під час тестування складних систем, наприклад, при перевірці давачів температури. Режим ступінчастої та плавної зміни сигналів корисний для імітації динамічних умов роботи, а підтримка тиску через модулі дозволяє калібрувати манометри. Частота імпульсів до 15 кГц із похибкою плюс-мінус 1 імпульс застосовується для тестування лічильників або реле, а живлення петлі 24 вольт із вимірюванням струму спрощує роботу з активними пристроями. USB-інтерфейс підходить для передавання даних на ПК та заряджання акумуляторів. Регульоване підсвічування забезпечує комфорт у польових умовах, а вага всього 650 грам разом з акумуляторами робить прилад портативним для професійного використання. Такі функції особливо важливі на виробництвах, де потрібен комплексний контроль процесів. Щодо джерела сигналів UT725, як і в попередньому приладі, виведення напруги доступне в діапазонах 100 мВ із похибкою 0,02% 1000 мВ із похибкою також 0,02% і 10 В із похибкою, як не дивно, 0,02%. Це дозволяє точно імітувати сигнали для калібрування приладів. Струм генерується до 20 мА, похибкою 0,02%, опір до 40 кОм із похибкою плюс-мінус 0,05%, що корисно для тестування резисторів та передавачів. Частота виведення сягає 100 кГц із похибкою 0,01%. А термопари та терморезистивні давачі підтримують генерацію сигналів для температурних давачів. Робоча температура від мінус 10 до плюс 55 градусів за Цельсієм. Прилад також має вбудований температурний давач. Саме завдяки всьому переліченому функціоналу UT725 є чудовим варіантом для складних промислових завдань, таких як калібрування в нафтогазовій чи хімічній промисловості. Цей прилад дає всі можливості для точних вимірювань і тестувань. UNI-T приємно дивує своїм підходом до розробки приладів, а UT725 – це ще один доказ їхнього високого рівня. Цей калібратор підтримує розширені функції, які роблять його незамінним у складних заводських умовах. Автоматичне вимірювання та виведення сигналів в реальному часі дозволяє калібрувати та перевіряти пристрої одночасно, а це значно пришвидшує роботу на виробництвах, де час – це критичний фактор. Підтримка тиску через модулі відкриває можливості для калібрування манометрів і давачів тиску, що особливо корисно на підприємствах, де реалізовані пневматичні чи гідравлічні лінії. USB-інтерфейс забезпечує зручне підключення до ПК для передачі та аналізу даних, а регульоване підсвічування та автовимкнення допомагають адаптуватися до різних умов роботи та економлять заряд акумуляторів. UT725 демонструє те, як UNI-T поєднує інновації з практичністю. Цей прилад підходить для підприємств, де потрібен не лише контроль контурів, натомість UT715 зосереджений на міліамперних петлях. Обидва калібратори сертифіковані європейськими та британськими директивами, мають гарантію 24 місяці та ціну, яка цілком виправдовує їхні можливості. А UNI-T вкотре підтверджує репутацію надійного постачальника контрольно-вимірювальних приладів. Друзі, якщо вам подобається наш огляд, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал, адже попереду ще багато цікавого. Тож у підсумку UT715 та UT725 хоч і схожі між собою, але це два різні шляхи для досягнення однієї мети – забезпечити надійне калібрування обладнання залежно від потреб. UT715 – це спеціалізований калібратор для міліамперних контурів з функціями виведення струму, напруги та живлення петлі. UT725 же ж – це універсальний прилад із додатковою підтримкою термопар та тиску через модулі. Він підходить для складних виробничих процесів, де потрібен комплексний підхід. Обидва прилади характеризуються високою якістю, надійністю та практичністю. Але 725 виграє у гнучкості, тоді як 715 у доступності. Вибір залежить від ваших завдань. Сподіваюсь, цей огляд був корисний. Не забувайте про вподобайку, підписку на канал, бережіть себе та до нових зустрічей!